Добрий день, шановні телеглядачі! Говоримо українською, бо саме так ми висловлюємо любов до свого народу, саме так ми відчуваємо причетність до історії рідної країни. Наша мова – це живий організм, який постійно змінюється, постійно розвивається відповідно до того, як змінюється і розвивається наше суспільство. Сьогодні говоритимемо про зміни в новому правописі 2019 року, який вже встиг наробити багато галасу. Нові правила стосуються не тільки написання, але й вимови слів, утворення фемінітивів. Гадаємо, це буде цікаво для всіх.
Отак, учив-учив правила в школі, а тепер що? Доведеться їх забути і учити нові?
Не хвилюйся, Давиде, зміни в новому правописі не настільки значні і вводитимуться поступово. Деякі правила навіть спростили, тому запам'ятовувати їх буде легше.
Тоді це добре, не хочу бути безграмотним.
От згадай, як ти раніше писав частку пів зі словами.
Згадую, по-різному писав. І разом, і окремо, і через дефіс, навіть з апострофом.
А за новим правописом пів пишемо завжди окремо, коли говоримо про половину цілого. Наприклад, півгодини, півяблука, півшостки, пів Києва. Разом пів пишемо тільки тоді, коли слово означає цілісне поняття. Наприклад, півколо, півострів, південь, північ, півкуля, півмісяць тощо. І ніяких дефісів і апострофа.
Це легко запам'ятати. Такі правила всім моїм друзям сподобаються.
Інше правило теж не складне. Усі іншомовні частини пишемо тепер тільки разом. Наприклад, міні-спідниця, екс-чемпіон, віце-адмірал, преміум-клас, топ-менеджер, бліц-турнір, веб-сайт.
Дійсно, приємні зміни. А правда, що тепер в українській мові є слова, що пишуться з літери «и»?
Так, є. Їх усього два – ирій та ірод. Хоча можна говорити й писати так, як і раніше – ірій та ірод. Не лише на початку, але й у кінці деяких слів тепер паралельно може вживатися «и» або «і». Наприклад, усі ми звикли говорити незалежності, законності, любові, осені тощо. Новий правопис повернув цим словам колишнє звучання незалежности, законности, любови, осени.
Цікаво, а чому так зробили?
Тому що це жива народна мова. Тобто так здавна українці вимовляли і тепер правопис наблизили до живих народних джерел. И та І – це не єдині зміни у вимові. Також будуть паралельні варіанти вживання літер Ф і Т в іншомовних словах. Наприклад, міф і міт. Відповідно, міфологія і мітологія, кафедра і катедра, Афіни і Атени.
Виходить, тепер можна казати «Вітаємо вас ефірі» і «Вітаємо вас етирі».
Саме так. Відтепер пропонується два варіанти вимови й написання, тому що запозичені слова бажано вимовляти так, як у мові, з якої вони походять. Це стосується й таких слів, як аудиторія, пауза, фауна, лауреат. Тепер їх бажано вимовляти зі звуком В. Авдиторія, павза, фавна, лавреат.
Не просто буде звикнути до нової вимоги. Та й навіщо це?
А чому ми говоримо лавровий вінок переможця, а не лауровий? Це ж споріднене слово з лауреат. Тому й вимовляти треба однаково. Новий правопис унормував мовні явища, щоб усюди був однаковий підхід, а не безлад.
І кожен обирає сам, як йому краще говорити – по-старому чи по-новому.
Саме так, Давиде, без варіантів вживаються тільки слова проєкт, проєкція, проєктор. І також вимовляємо без зайвого «й» такі слова, як плеєр, феєрверк, конвеєр, фоє. Тобто спростили написання слів. Як чую, так і пишу.
Я читав, що новий правопис узаконив фемінітиви, але не все там зрозумів.
Фемінітиви також спричинили жваве обговорення. Напевне, ти знаєш, що фемінітиви – це назви професій жіночого роду. Колись деякі професії мали тільки чоловіки. У міру набуття їх жінками з'явилися жіночі відповідники, наприклад, авторка, аспірантка, дописувачка, контролерка, лекторка. Якщо раніше подібні слова вживалися тільки в усному мовленні, то нині вони вживаються і на письмі.
То тепер від кожної професії можна утворити назву жіночого роду?
Фемінітиви мають право на життя, але в тому випадку, коли вони звучать органічно. Тому не від усіх професій можна утворити назву жіночого роду. Спробуємо це довести. Якщо він перукар, то вона.
То вона перукарка.
Якщо він продавець, то вона.
Звісно, вона продавчиня.
Якщо він актор,
То вона актриса.
так, актриса або акторка, вживаються паралельні форми.
Я зрозумів, усе просто. Якщо він редактор, то вона редакторка. А якщо він електрик, то вона електричка?
Ото вигадав. Бачиш, не завжди можна утворити фемінітив, щоб не насмішити людей. Треба бути обережними, обачними. Рід можна позначити й по-іншому. Наприклад, пані академік. Або інший варіант – міністр культури Завітала. Чи ще інакше – пілот Гончарова. Зрозуміло, що йдеться про жінок, і фемінітиви надають мові гнучкості та різнобарвності. Але вживати їх треба обдумано і органічно. Хоча новий правопис вийшов 2019 року, на жаль, досі не має мовознавчих праць, де було б чітко визначено, як правильно утворювати фемінітиви.
Цікаво, чи є назви професій жіночого роду?
У Національному класифікаторі професій України 8831 назва, і більшість із них, як відомо, чоловічого роду. Але є там і жіночі назви професій чи спеціальностей. Наприклад, покоївка, економка, нянька, друкарка, балерина, медична сестра. Зверніть увагу, донедавна хлопці, які закінчували медичне училище, у дипломі мали запис «медсестра», бо такого визначення, як медбрат, і такого фаху не було. Тепер же випускники медучилища, хлопці, будуть мати в дипломах нарешті запис «медбрат».
Це правильно. А от таке питання. Як по-іншому назвати того чоловіка, що танцює з балериною? Вона балерина, а він балерун.
Ні, немає такого слова в нашій мові. Воно вживається лише жартівливо в розмовному мовленні. Правильна назва професії цих чоловіків – це танцівник балету або артист балету.
А чоловіка, що працює моделлю, як по-чоловічому назвати?
Чоловіків, які працюють моделями, поки що так і називатимуть моделями. Хоча, можливо, і для них скоро знайдеться назва синонім. Адже мова живе разом з нами і постійно розвивається. У ній ще з'явиться багато нових слів, а також повернуться з часом і незаслужено забуті слова. Звичайно, нині ми не ставили за мету розглянути всі зміни в новому правописі, а звернулися лише до деяких найважливіших, на нашу думку, випадків. Новий правопис, кажуть мовознавці, це повернення до традицій, а не мовна революція. У наступних наших програмах ми ще звертатимемося до цього питання. Адже вивчати рідну мову просто необхідно, тому що всі ми українці. Тому грамотно, красиво, без помилок пишемо і говоримо українською.